І у Богданівці Линовицької громади 31 травня відбулося свято останнього дзвоника. У доросле життя своїх дорослих учнів відпускає класна керівниця Людмила Свищ. Винуватців свята вітали голова Линовицької громади, староста округу, ВО голови Прилуцької військової адміністрації, місцеві підприємці.
Вам відбудовувати країну, вам продовжувати життя на землі і в Україні. І тільки від вас залежить, яке буде ваше особисте життя і життя у вашій країні. А воно має бути спокійним, комфортним, затишним і достойним.
Ваша десятка йде сьогодні в життя в дуже нелегкий час. І я б хотіла вам сказати, давайте не будемо святкувати, а будемо відзначати кожний день, кожну хвилину нашого життя.
Стою, дивлюсь на всіх, які всі гарні. Одіті, сонце світить, не можу зрозуміти, світить сонце засліплює очі, чи це від вашої краси української. Хлопці стрункі, дівчата прекрасні.
Бажаю вам, щоб всі ваші плани та цілі обов'язково стали реальністю, щоб шлях вашого життя був завжди гладким, яскравим, щасливим, а ваші серця наповнювались любов'ю до країни, яка нас всіх згуртувала.
Я вітаю з цим святом всіх педагогічних працівників, учнів, батьків нашої громади, Прилуцького району і всієї України.
Особливо щемні слова вітань випускники Богданівської школи почули і від своїх наставників, перших вчительок та класної керівниці.
11 років. Увесь цей час ви всі разом раділи, сумували, разом придумували, як не піти на урок, прогуляти контрольну роботу. Вислуховували зауваження від вчителів, підказували тим, хто стояв біля дошки, але й самі часто потребували допомоги.
Життя – це можливість. Можливість, скористайтеся нею. Це краса, захоплюйтеся нею. Це мрія, здійснюйте її.
Цього ж дня зі своєю першою вчителькою попрощалися й четвертокласники Богданівської школи.
На святі сьогодні вже в четвертий раз, тож побажайте нам удачі, бо ми підемо у п'ятий клас.
Ми провчилися ці роки в нашій школі залюбки, на уроках ми сороки, на перерві козаки.
Загалом останній дзвоник у стінах рідної школи почули 113 учнів, з них 9 першокласників та 10 випускників. Цей навчальний рік був надскладним, розповідають учні та вчителі.
Перших півроку, поки ми навчалися дистанційно, було все-таки важкувато, тому що Ну, ви знаєте, у сільській місцевості інтернет не настільки гарний, як у містах. Але все-таки ми намагалися справлятися з цією проблемою, тому що роки ковіду, як кажуть, у нас вже трошки загартували. І ми змогли якось виходити з цієї ситуації. Коли ми вийшли в школу, то, звичайно, це було дуже радісно як для дітей, так і для нас, вчителів, тому що ми нарешті змогли зустрітися, побачити один одного.
Не було ніколи розпачу. Був гнів, було незадоволення, була ненависть, з якою намагалися справлятися. Були питання, але ми старалися їх колективно вирішувати. Було важко.
А щоб хоч якось полегшити освітній процес у Богданівській школі під час війни, за підтримки народного депутата Бориса Приходька сюди придбали телевізор.
Було звернення, і Борис Вікторович миттєво відреагував на це звернення і дав доручення мені. І я за дорученням приїхала привітати і вручити цей телевізор.
4 початкових класи. У 3 із них є телевізори. Борис Вікторович неодноразово цікавився нашими проблемами, і ми озвучували цю проблему, що нам не вистачає ще в початковому класі телевізора. Це полегшує і допомагає реалізувати навіть в такий час програму НУШ нової української школи.
Вже завтра у коридорах цієї школи стане пусто. Випускники почнуть готуватися до НМТ, а молодша ланка долучиться до літнього табору, який, за словами голови громади Віталія Нестерка, діятиме майже 3 тижні.
Завтра це особливий день, День захисту дітей. В Линовиці, на Линовицькому стадіоні буде велике дійство для відпочинку. Діти почнеться з урочистої лінійки. Далі будуть конкурси, ігри, будуть розваги, батути. Це все для дітей буде безкоштовно. Я запрошую всіх школярів Богданівської ЗОШ і Удайцівської прибути завтра в Линовицю. І в Удайці, і в Богданівку. Десь на 8:30 будуть прислані шкільні автобуси, які підвезуть дітей до Линовиці.